Всім привіт! Сьогодні буду варити макарони в мультиварці. Ось такі ракушки я взяв. Чи мушлі. Ось. Потрібно макарони брати твердих сортів. Ось, як, наприклад, оці. Ну, назву не буду показувати, але багато хто, мабуть, зрозуміє. Чому твердих сортів? Тому що м'які макарони, да, ну, то есть, вони дуже сильно розваряться і будуть як каша, там, як тісто. А твердих сортів макарони, вони добре приготуються і не будуть розлазитись. Значить, що я роблю? Засипаю зараз мультиварку макарони і так далі. Ну що ж, дивіться, додав я в мультиварку макарони, десь півпачки в мене пішло, це десь приблизно 200 грам макаронів. Ось. Замість масла я додав тушонку нутрячу, посолив, от як можете бачити, он в мушлях є сіль, і поперчив. Тепер макарони я заливаю водою, щоб холодною, щоб вона їх покрила. Ось так залив мушлі наші макарони водичкою. Пішло десь майже 1,5 літра води на це діло. Так, тепер закриваю, вибачаюсь. І ставлю на режим плов. Ось він у мене в першому ряду. Плов. Ось, як бачите, горить червоним. Чому плов? Він йде без таймера. І коли там вже макарони будуть більше до приготування, то таймер включиться. Ну і плюс вся вода википить, і макарони вже тоді будуть готові. На цьому режимі, в принципі, добре готувати там різні крупи. Не тільки плов, а й гречку, там, ячку і так далі. Включайте собі режим плов і все. У вас каша готова. Ну і також зараз будуть готові макарони. А тим часом я буду готувати зажарку. Беру для цього ось моркву та цибулю. Натираю і зроблю зажарочку. Макарони варяться, зажарочка готується. Значить, дивіться, я так на крупній терці натер моркву, цибулю також натер, скажімо так, я вибачаюсь, нарізав не кубиками, а пополам. Я люблю, коли цибуля в страві є, і коли її видно, і щоб вона смакувала. Так, як бачите, ось такими кусочками, дивіться. Ось так. Вона прожариться, буде те, що потрібно. Я обожнюю, коли є жарена цибуля і морква. Чим побільше, тим краще. Ось така буде зажарочка до макаронів. Плюс, що я ще хотів сказати, з чим я буду їсти, це макарони по-вінницьки. Вони будуть з сиром. Чи творог, називайте як хочете. У нас кажуть сир. Це домашній сир.
Правда, сир буде не домашній, куплений цей раз, ну нічого страшного. Ось. Зажарка приготується, заправляються макарони нею. І тоді вже, коли подаєш макарони на стіл, в тарілку, окремо натираєш чесночок і додаєш сир. А повірте, це дуже-дуже смачно. Ну, коли приготується все, я вам далі покажу. Наша зажарка повністю приготувалась. Ось. В макарони варитися я її не буду кидати. От, потрібно, щоб вона була жарена, а не варена зажарка. Ну і макарони киплять. Ось, якщо видно, йде пар з паровідника. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Ну, мабуть, трошки буде видно. Ось, ще таймер не включився до кінця приготування. Ще готується, але вже скоро макарони будуть готові. Приготуються, тоді я до них викину ось цю зажарку з моркви цибулі. Я її трохи підсолив і все. Не перчив нічого, я в макарони додав перець і сіль. Ну, я вам показував. Ось. Далі вже чекаю приготування макаронів. Так, шановні глядачі, макарончик зварився. Пікнув таймер про кінець сповіщення. Ось вони, дивіться. Я один раз був перемішав, відкривав їх. Ось так макарони готові, бачите? І то я трошки, мабуть, ні, не переварив, нормально. Ось, дивіться. Ось такі мушлі вийшли. Зараз я сюди викину зажарочку, перемішаю і на цьому все. Закрию, хай вони настаються. Зажарочку я викинув. Тепер залишилось перемішати макарончики і все. Макарони готові ось з тушонкою. А як пахнуть, ви навіть собі не уявляєте. Це взагалі запах божественний стоїть. Ось. Макарончики просто бомба. Тому, чому я казав, навіть тверді сорта можуть тут трошки переваритися. Вони зовсім чуть-чуть переварилися, але тут нічого страшного. А якби були макарони не твердого сорту, то вони би просто була б з них каша. Тому для мультиварки ось таким способом приготування беріть макарони твердих сортів. Виходить дуже смачно, швидко. Ну і, в принципі, недорого, якщо по грошам кого цікавить. Тушонка домашня з нутрії. Взагалі офігенна вещь, я вам скажу, дуже класна штука. І також будуть котлети з нутрії до цих макаронів.
Далі вже продовжу, коли буду насипати в тарілочку, натру чесночок і буду додавати сир. Ну що ж, макарончики в тарілці. Ось такі вони. Натираю, ось взяв 3 зубчика чесничку. Цього цілком достатньо на тарілку. Ну, я люблю, щоб було чим побільше чеснику на мілкій терці. Чеснокодавки в мене немає, та що чесно, навіть не думаю її купляти. Я люблю натирати от на мілкій терці. А чеснокодавка, ну це таке, я не знаю. Я її якось не дуже признаю. Ні, ну річ чудово, ну мені вона не потрібна. Ось. Є терочка. Мілка собі натер. Буквально хвилина часу. І чесничок готовий. Ось, чесник я натер. Так, чудово. Далі йде основний штрих. Сама класна штука — це додавання сиру. Ось. Магазини, на жаль, в цей раз. Ну, нічого. Написано, що домашнє, але може біля домашнього лежало. Ось так достатньо. Цілком на тарілку. Все. Тепер залишилось перемішати. Ось. Щоб чесночок розійшовся. Ребятки, ви навіть не уявляєте, який тут стоїть зараз аромат. Макарони, чесничок. Це взагалі бомба. Я вам скажу так. Це мега круто. У мене вже тече слюна, якщо чесно. Ось. Все готово. Практично. Добре перемішуємо, щоб сир розійшовся весь по макарону, щоб все було однорідно. Скажімо так, до однорідної маси. Ось так, дивіться. Блін, я навіть не уявляю, як це взагалі, хто такого не пробував ще. Повірте, це дуже-дуже смачно. Давайте я зараз спробую, бо я не витримаю. Це взагалі мега круто. І зараз ще останній штрих буде.
Так. Раз. Два. Котлети з нутрії. Обалденна штука, я вам скажу. Дуже обалденно. Назад в холодильник. Тушонка з нутрії, котлети з нутрії. Я вам кажу, це взагалі мега-мега круто. Ось так, шановні глядачі, такий макарончик получається. Дуже-дуже смачно. Спробуйте приготувати за цим рецептом, ви не пожалкуєте. Хто ще не пробував макарони з сиром і отак з чесночком, спробуйте. Якщо вам сподобався рецепт і відео, ставте свою вподобайку, пишіть коментарі. Якщо не підписані ще на канал, підписуйтесь та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Бажаю всім смачного та скорішого нам миру. Слава Україні!